Чому worauf wartest du, а не auf was wartest du? Womit beginnen wir, а не mit was beginnen wir? Ich bedanke mich dafür, а не ich bedanke mich für das. Звідки взагалі взялись ці worüber, woran, daran, worauf і так далі? Як та коли їх вживати, щоб говорити німецькою правильно і без помилок? Плюс три найпоширеніші помилки українців наприкінці відео. Ці слова називаються Prepositionaladverbien. Звучить страшно, але насправді все дуже просто. І якщо ви робите записи, дуже рекомендую поставити знак оклику, тому що це найголовніше, що потрібно зрозуміти вже зараз на початку цієї теми. Ці слова worüber, woran, daran, wofür, worum und so weiter не беруться ні звідки. Ви не можете їх використовувати з будь-яким дієсловом. Всі ці слова походять і використовуються лише тоді, коли є керування дієслів, rektion der Verben, дієслово, плюс прийменник, плюс відмінок. Ці конструкції ви точно вже чули. Наприклад, denken an Akkusativ – думати про. Після дієслова denken повинен йти прийменник тільки an, а після нього все, що буде стояти, тільки у відмінку акузатив. Це і є ці сталі конструкції rektion der Verben, керування дієслів. І знову ж таки повторюсь, оці woran, daran, wofür, womit походять тільки від таких керувань, а не від будь-яких дієслів і не в будь-якому випадку, який може бути чи не бути. Тільки тоді, коли є керування, повторюю вже третій раз, тільки тоді можуть бути ці поки що для вас важкі слова. Denken an Akkusativ – думати про. Sich freuen auf Akkusativ. Bitten um Akkusativ. Arbeiten an Dativ – працювати над. Sich treffen mit Dativ – зустрічатися з кимось. Hoffen auf Akkusativ – сподіватись на. І відразу відповідь на ваше запитання. Їх не можна придумати просто так ні з чого. Їх є визначена кількість, є їхній список, який просто потрібно вивчити. І не хвилюйтесь, перелік таких керувань також є на цьому каналі. Давайте будемо розбиратись з тим, як же ж утворюються ці слова і чому в одному реченні womit, в іншому dafür і так далі. Якщо вам потрібно зробити ствердження або заперечення, беремо da, іноді hier, але це буває дуже рідко, плюс Präposition, плюс отой прийменник з керування, не будь-який, а тільки той, який є в цьому керуванні. Zum Beispiel. Beginnen mit Dativ – починати з. Після дієслова beginnen стоїть прийменник mit і тільки він. Те, що після mit, повинно стояти у Dativ. Beginnen wir mit der Übung. Розпочнемо з вправи. Der Übung, як бачите, стоїть у відмінку Dativ.
Ja, wir können damit beginnen. Ми можемо з цього почати. Використали da, воно не змінюється, плюс прийменник, який був в керуванні, mit. Ja, wir können damit beginnen. Ми можемо з цього почати. Це ствердження. Хочете заперечення? Без питань. Nein, wir beginnen nicht damit. Як бачите, форма damit не змінюється абсолютно ніяк. Якщо ж вам потрібно зробити запитання, використовуємо wo плюс той самий Präposition, прийменник з керування. Beginnen mit Dativ. Beginnen wir mit der Übung. Запитання womit beginnen wir? З чого ми почнемо? Або womit soll ich beginnen? З чого мені почати? Коли ж вживати ось ці womit, wofür, woran, а не просто питальні слова? Оці Prepositionaladverbien вживаються тоді, коли мова йде про речі, ідеї або якісь концепти. Тобто тоді, коли мова йде про неживі істоти, або тоді, коли є непряма вказівка на щось, коли ми говоримо про щось в загальному. Відповідно, займенник або іменник ми вживаємо тоді, коли є живі істоти, або коли ми говоримо прямо про якийсь об'єкт. Я думаю, буде простіше розібратись на практиці. Візьмемо denken an Akkusativ. Думати про. Відповідно, після denken йде прийменник an, а те, що після an, у відмінку акузатив. Думаю, це ви вже зрозуміли. Ich denke oft an dich. Я часто думаю про тебе. Про тебе мається на увазі якась жива істота. Тому ми не використовуємо daran. Ми використовуємо просто займенник. Ich denke oft an dich. Я часто думаю про тебе. Sie dachte an die Reise. Вона думала про подорож. Тут ми говоримо про щось конкретне, про подорож. Тобто, якщо у нас є жива особа або пряма вказівка, ми говоримо про щось конкретне, ми називаємо цей об'єкт предмет, ми просто використовуємо прийменник і цей займенник або іменник з артиклем. Ich denke oft an dich. Sie dachte an die Reise. Hast du ans Geschenk gedacht? Ти думав про подарунок? І тут часова форма абсолютно неважлива. Теперішній час, претеритум чи перфект. Ти думав про подарунок? Також мається на увазі пряма вказівка, щось конкретне. Якщо ми скажемо Ich denke oft daran, я часто про це думаю.
Тут немає вказівки на те, що це буде жива особа. І ми говоримо в загальному, ми не називаємо прямо конкретно якийсь об'єкт чи предмет. Ми не кажемо, я часто думаю про подорож, я часто думаю про роботу. Ми кажемо не прямо в загальному, я часто думаю про це. Ми не можемо використати ich denke oft an das, тому що ми маємо керування. Знову ж таки повторюсь, якщо ми маємо керування, потрібно для ствердження використати da плюс прийменник. Also, ich denke oft daran. Wir dachten noch nicht daran. Заперечення. Ми про це ще не думали. Знову ж таки, ми говоримо про неживе, плюс називаємо не прямо або не конкретно якийсь об'єкт або предмет. Hast du schon daran gedacht? Ти вже про це думав? І, як бачите, часова форма також ніякого значення не має. В будь-якій часовій формі це правило діє. Мабуть, ви помітили, що з'явилося «р». Звідки ж воно взялося? Якщо прийменник починається з голосної, потрібно додати «г» для того, щоб розділити дві голосних. Щоб не було даан, darüber і тому подібне. Daran, woran und so weiter. Тобто, прийменник починається з голосної, розділяєте літерою R. Давайте візьмемо ще один приклад. Sich freuen auf Akkusativ. Радіти чомусь. Це зворотнє дієслово зі словом sich. Називається Reflexivverben. Also sich freuen auf Akkusativ, радіти чомусь або комусь. Freut er sich auf ihren Besuch? Він радіє їхньому візиту. Ми говоримо прямо про щось. Тому darauf нам тут не можна використовувати. Ми просто використовуємо цей прийменник і далі займенник. З іменником ми радіємо їхньому візиту. Ihren Besuch. Ihren стоїть у відмінку акузатив, оскільки der Besuch. Ja, er freut sich darauf. Так, він цьому радіє. Чуєте переклад? Він цьому радіє. Ми не кажемо, він радіє їхньому відвідуванню чи тому подібне. Ми кажемо в загальному, не прямо. Це стверджувальне речення. Беремо da плюс прийменник auf. Оскільки auf починається з голосної, потрібно додати r, щоб не було da auf. Also, ja, er freut sich darauf. Він цьому радіє. Du siehst glücklich aus. Worauf freust du dich? Ти виглядаєш щасливо. Чому ти радієш?
Це питання. Пам'ятаємо, для того, щоб утворити питання, потрібно wo плюс прийменник. І розділяємо літерою R, оскільки голосна. Ми не можемо сказати auf was freust du dich. Звісно, ви скажете, а warum не можна сказати, чому ти радієш? Можна, але це буде трішки інше значення. Also, не auf was freust du dich, worauf freust du dich. І головна відповідь чому? Тому що ми маємо керування. Ich freue mich auf den Urlaub. Я радію відпустці. Ми говоримо прямо, конкретно. Чому радію? Відпустці. Називаємо конкретний об'єкт, предмет, не знаю. Also, ich freue mich auf і den Urlaub ставимо у відмінку акузатив. Все дуже просто. Wieso freust du dich nicht darauf? Як так, що ти цьому не радієш? Знову ж таки, ми називаємо не прямо, не конкретно. Це заперечення da плюс auf. І тут зверніть увагу на nicht. Nicht зазвичай ставиться в таких випадках в кінці речення. Але оскільки в нас є така собі цікавинка, цей darauf, nicht ставиться перед ними. Тобто перед ось такими словами в запереченні. Also wieso freust du dich nicht darauf? І виникає запитання, а для чого взагалі потрібно так все ускладнювати? Насправді це все доволі логічно, тому що ці Prepositionaladverbien вживаються в основному для того, щоб уникнути повторень. Also für Vermeidung von Wiederholungen. Зараз я покажу, що я маю на увазі. Hast du Angst vor deinem Chef? Ти боїшся свого шефа? Дослівно, ти маєш страх перед своїм шефом. Як ви зрозуміли, керування наступне. Angst haben vor Dativ. Nein, ich habe keinen Angst vor ihm. Ні, я не маю страху перед ним. Hast du Angst vor der Kündigung? Ти маєш страх перед звільненням? Nein, ich habe keinen Angst davor. Я перед цим страху не маю, тобто я не маю страху від цього. Якби ми тут не використали davor, нам потрібно було б сказати або коротко Nein, ich habe keine Angst, або сказати повністю Nein, ich habe keine Angst vor der Kündigung. Це була б тавтологія, це був би повтор. І от для того, щоб в розмовному спілкуванні, в творах, в говорінні, байдуже де, уникнути ось цього постійного повторення і використовуються ці Prepositionaladverbien.
Маєш страх перед звільненням? Ні, я перед цим страху не маю. Nein, ich habe keinen Angst davor. Це стверджувальне, заперечувальне речення, тому da плюс прийменник. Тут ми не використовуємо цей Prepositionaladverbien, тому що ми маємо на увазі живу особу. Шеф – це жива особа, тому нам потрібен займенник. Nein, ich habe keine Angst vor ihm. Він ставимо у відмінку датів. Wer kann auf die Frage antworten? Хто може дати відповідь на запитання? Niemand kann darauf antworten. Ніхто не може на це відповісти. Для того, щоб уникнути повторення niemand kann auf die Frage antworten, використовуємо darauf. Навіть якщо вам зараз це здається складним, насправді з практичної точки зору, якщо підтренувати цю тему і дійсно її осмислити, зрозуміти, це дійсно набагато швидше і практичніше, і звучить набагато краще. Інша ситуація – це побудова запитань. І це саме граматична категорія. Тому що, як ви бачили, якщо є керування, то для того, щоб утворити запитання, потрібно використати оцей Prepositionaladverbien плюс прийменник, а не просто питальне слово, як це було на початку відео в порівнянні. Beschäftigst du dich mit dem Test? Ти займаєшся тестом? Як ви розумієте, керування sich beschäftigen mit Dativ. Займатися чимось. Womit beschäftigst du dich? Чим ти займаєшся? Ось це буде правильна побудова запитання. Використовуємо wo плюс прийменник з керування mit. Цей прийменник починається на приголосну, тому р нам не потрібно. Womit beschäftigst du dich? Вважайте, що це спеціальне питальне слово, після нього йде присудок, тобто дієслово, а потім уже підмет. Це класична структура, вона нічого не порушує. Те, що ви вже вивчили, як утворювати питання, воно так і залишається. Просто не можна говорити mit was beschäftigst du dich? Знову ж таки, через граматичне правило керування. Саме тому, знову наголошу, ці worüber, womit, woran, daran не робляться з будь-якими дієсловами і отак просто. Захотіли взяли mit, захотіли взяли an, захотіли взяли für. Є визначена конструкція sich beschäftigen mit Dativ і нічого іншого там не може бути. Warum beschäftigst du dich nicht mit dem Test? Чому ти не займаєшся тестом? Це звичайне питання зі спеціальним питальним словом warum, чому. Просто приклад для порівняння. Ich habe morgen einen wichtigen Test. У мене завтра важливий тест. Nun, warum beschäftigst du dich nicht damit? То чому ж ти цим не займаєшся? Уникаємо повторень, уникаємо тавтології, щоб не повторювати Warum beschäftigst du dich nicht mit dem Test? Ми кажемо просто nicht damit. І зверніть увагу на місце nicht, воно ставиться перед damit.
Worum geht es im Buch? Про що йдеться в книзі? Це питання не конкретне, загальне. Використовуємо wo плюс um, оскільки керування в даному випадку es geht um акузатив, йдеться про. Also, worum geht es im Buch? Про що йдеться в книзі? Es geht bestimmt nicht um die Liebe. Точно йдеться не про любов. Тут ми говоримо вже конкретно, прямо про якийсь, про якусь річ, об'єкт, предмет, як хочете це називайте. Тому використовуємо просто прийменник і Liebe ставимо у відмінку акузатив, тому що керування звучить es geht um Akkusativ. Я думаю, варто спробувати розібратись більш практично. Візьмемо керування warten auf Akkusativ. Чекати на. Ich warte auf seinen Anruf. Я чекаю на його дзвінок. Як зробити запитання? Auf was чи worauf wartest du? Ми говоримо в загальному, не прямо не про живу якусь особу, тому використовуємо wo плюс auf. Р, тому що починається на голосну. Worauf wartest du? На що ти чекаєш? Wartest du noch auf seinen Anruf? Ти чекаєш на його дзвінок? Ja, ich warte immer noch darauf. Ми уникаємо повторення, ми не кажемо, я все ще чекаю на його дзвінок, тому darauf. Wartest du? Ich warte auf Monika. Я чекаю на Моніку. Наше запитання має бути, на кого ти чекаєш? Ваші думки? Worauf wartest du чи auf wen wartest du? Чому auf wen? Мова йде про живу особу, тому worauf уже сюди не піде. І wer, хто, потрібно поставити у відмінку акузатив, оскільки warten auf Akkusativ. Also auf wen wartest du? Warum wartest du? Чому ти чекаєш на неї? Darauf oder auf sie? Знову ж таки, жива особа. Вона, ставимо відмінку акузатив. Also, warum wartest du auf sie? Sich treffen mit Dativ. Зустрічатися з кимось. Ich treffe mich morgen mit meinem Freund. Завтра я зустрічаюся зі своїм другом. Triffst du dich morgen? Я думаю, з ким ти завтра зустрічаєшся? Ваша відповідь? Сподіваюсь, richtig. Mit wem treffst du dich morgen? Мова йде про живу особу. Mit після себе вимагає датів. Значить, wer потрібно поставити в датів. Wer, wem, wen. Wem у нас у відмінку датів, also mit wem triffst du dich morgen?
Stolz sein auf Akkusativ. Пишатися кимось, дослівно бути гордим за, скажімо так. Also, пишатись кимось або чимось. Ich bin stolz auf Lisa. Як зробити повністю запитання до цього речення? Чи пишаєшся ти Лізою? Чи нею? Щоб не повторюватись. Bist du stolz auf sie? Мова йде про живу особу. Вона, для того, щоб уникнути тавтології, повторів, замінимо ім'я на займенник sie, ставимо його у відмінку акузатив. Bist du stolz auf sie? Du hast die Prüfung erfolgreich abgelegt. Ти успішно склав чи склала іспит. Sei stolz. Пишайся цим. Sei stolz darauf. Ми уникаємо повторів, ми не кажемо пишайся результатом, ми не кажемо про щось конкретне, ми кажемо в загальному і не прямо, і про щось неживе. Це стверджувальне речення, ну, навіть наказове. Використовуємо da плюс auf. Sei stolz darauf. Пишайся цим. І, як я й обіцяв, три найпоширеніші помилки українців, тому що переклад не співпадає. Тут немає прийменників, але тут є керування відмінка. Це означає, що після цих трьох дієслів має стояти саме цей відмінок. Anrufen – акузатив. Телефонувати до когось. А навіть українці часто думають, кому? І ось тут дуже поширена помилка, тому що має стояти акузатив. Ich rufe dich, а не dir bisschen später an. Я зателефоную тобі пізніше. Знову ж таки, переклад звучить тобі, але там має бути через керування, тобто оце дієслово керує тим, в якому відмінку буде стояти те, що після нього, іменник чи займенник. Воно має бути у відмінку акузатив. Ich rufe dich bisschen später an. Sie ruft ihn gewöhnlich nach der Arbeit an. Вона зазвичай телефонує йому після роботи. Не им, а ihn через керування. Gratulieren Dativ zu Dativ. Вітати когось з чимось. Тут повний набір, оскільки все має бути у відмінку датів. Zum Beispiel. Ich gratuliere dir. Задумувались, чому вітаю тебе, а ми кажемо німецькою dir. Це керування. Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Чому zum? Бо zu датів, а Geburtstag чоловічого роду, der, des, dem, also zum Geburtstag. Wir gratulieren euch zur Hochzeit. Ми вітаємо вас з весіллям. Hochzeit жіночого роду, zu r, zu der. І ще одне. Вислів es gibt є, щось фізично існує, після нього стоїть акузатив. І це помітно лише в чоловічому роді, оскільки іменники середнього та жіночого роду Там номінатив такий самий, як акузатив, тому, в принципі, без різниці. А от чоловічий рід, з ним потрібно бути уважним. Es gibt nur einen Tisch im ganzen Haus. Є лише один стіл в усьому будинку. Є питання хто, хто що, наче номінатив. Але через керування акузатив ми повинні поставити Tisch у відмінку акузатив. Also es gibt nur einen Tisch im ganzen Haus. Es gibt keinen einzigen Fehler zu korrigieren. Немає жодної помилки для того, щоб виправити її. Der Fehler – помилка чоловічого роду. Es gibt вимагає акузатив, тому keinen einzigen Fehler. І я гадаю, ви точно захочете потренуватися вдома, тому що тема важлива, дуже часто вживається і без неї дійсно нікуди. Перед собою ви бачите готові керування з перекладом. Ваше завдання – заповнити пропуски, побудувати правильні запитальні, розповідні чи заперечувальні речення. Тобто тут ви зможете набрати шість пунктів, і ось тут також шість пунктів. І в наступному відео ми проаналізуємо це домашнє завдання, виправимо помилки і, сподіваюсь, ви похвалитесь дуже позитивними результатами. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, цікавим, ви дізнались для себе щось корисне і тепер почуватиметесь більш впевнено, говорячи німецькою мовою. Viel Spaß beim Lernen und bis zum nächsten Mal. Alles Gute!